Пане Сергію, ну це стара історія, яку завжди повторюють «Батьківщині», що завжди соціологи не додають 10-15%. Воно мало підтвердження, принаймні 2000, здається, коли в нас були парламентські 2006 року. І тоді
Я вам просто нагадаю, що на виборах парламентських 2012 року вся соціологія говорила про те, що, ну, припустимо, партія «Удар» набере 25%, а «Батьківщина» набере 13%.
8-го.
Я просто хочу нагадати, що результати були «Батьківщина» 25, а «Удар» 13.
Угу.
Ну, це, на жаль, чомусь це такий от в українській соціології є такий феномен.
Ну, але знаєте, 2010-го воно не спрацювало.
Чому?
Ну, 2010-го.
2010-го все спрацювало. Єдине, що не спрацювало 2010 року, це те, що вибори місцеві, чи ми говоримо про вибори президентські, ну, насправді тоді всі говорили, що у Тимошенко взагалі немає шансів навіть боротися, оскільки вона виходила на вибори з позиції прем'єр-міністра під час світової кризи, що принципово і про що зараз дуже багато людей забуває.
Президента України.
Але я хочу нагадати, що Юлія Володимирівна програла тоді опозиційному в лапках кандидату Віктору Януковичу, якого підтримував тоді шалено діючий президент Віктор Ющенко, вона програла всього 2%. І насправді ми говорили тоді, і я можу зазначити зараз, що цих 2% умовних були результатом діяльності Віктора Андрійовича Ющенка.
Ну, тим не менше, сьогоднішній цей хід Кличка, який, будучи одним з лідерів рейтингів, принаймні на зараз, ну, і він лідирував досить довший час, саме як кандидат в президент, і от він сьогодні знявся на користь Порошенка, наскільки це б'є по позиціях кандидата від «Батьківщини».
Ви знаєте, по позиціях кандидата від «Батьківщини», по позиціях Юлії Тимошенко не може вдарити нічого. Юлія Тимошенко – самодостатній політик. Юлія Тимошенко, на моє глибоке переконання, є єдиним українським політиком, який може на рівних розмовляти із світовими західними лідерами, і з лідерами інших країн. Ніхто, крім неї, більше в Україні не може на рівних, я це підкреслюю, розмовляти з світовими і європейськими лідерами політичними. Зараз це Україні необхідно як ніколи, задля того, щоб розв'язати, на жаль, ту критичну ситуацію, яка у нас склалася в Криму. От ви в попередніх репортажах показували виступ і міністра закордонних справ Лаврова, і цитували виступи Володимира Путіна. Насправді, знаєте, якась така для мене незрозуміла ситуація. Лавров сказав, що у нас немає намірів жодного кроку ступити на українську територію. А в мене питання, що вони в Криму тоді роблять?
Це, очевидно, українська територія, на якій зараз перебувають окупанти. При цьому пан Лавров сказав, там, чи хтось, представник Держдуми зазначив, що не може вийти ні один суб'єкт із складу Російської Федерації, бо це не передбачено Конституцією. Я тому пану хочу нагадати, що українською Конституцією теж не передбачено вихід Автономної Республіки Крим із складу території України. Тому Юлія Тимошенко, на моє переконання, є єдиним українським політиком, яка здатна, ну, по-перше, на рівних, що дуже важливо, на рівних провести переговори. А по-друге, на жаль, у нас склалася така ситуація, що дехто із західних політиків уже, ну, так би десь на рівні підсвідомості вважає Крим російською територією. І от вже всі вони теж говорять, що не треба допустити подальшого виходу російських військ на континентальну Україну. Звичайно ж, цього не треба допустити, і цьому треба робити спротив, якщо треба, то в тому числі і збройний спротив. Але люди, Крим – це територія України. Крим – це українська земля. І тому говорити про те, що от давайте сприймемо те, що у нас є як даність, і не будемо з цим боротися, це абсолютно неприпустимо.
Ні, ну сьогодні навіть Добкін каже про те, що треба повертати Крим. Тут мені важко собі уявити, хіба б Царьова би підтримав, але він набрав тільки один голос.
Але питання в іншому. Питання в тому, хто це з точки зору політичної ваги, з точки зору політичних можливостей може це зробити.
Ну, чекайте, а є ж Порошенко, хіба це людина без серйозного досвіду?
Ви
Зрештою, він був і міністром закордонних справ.
знаєте, я не хотів би коментувати цю ситуацію, але
Пристойна англійська, між іншим.
я думаю, що можна пристойною англійською домовлятися про експорт своїх цукерок в Росію, але це одна ситуація. А вирішувати глобальні політичні питання, мені здається, що це трошки інше питання.
До речі, от так.
Хоча, звичайно, я ще раз підкреслюю, Петро Олексійович дійсно працював на тих посадах, про які ви говорили. Він також працював міністром економіки в уряді Януковича, він працював на багатьох інших посадах, він має достатньо великий досвід, він працював секретарем РНБО в 2005 році, ми це теж всі пам'ятаємо. Але мені здається, що цього досвіду сьогодні недостатньо. І мені здається, я ще раз підкреслю, що Юлія Володимирівна є єдиним політиком, який на рівних може говорити як із представниками, як із очільниками Європи і Сполучених Штатів Америки, так і з Російською Федерацією.
Давайте послухаємо, що Юлія Тимошенко сказала саме про Петра Порошенка, який, очевидно, буде її головним конкурентом на цій виборчій кампанії, якщо нічого не зміниться, насправді, за 2 місяці.
Насправді це не так. На Юлія Володимирівна відповіла чітко от Мустафі Найєму. Я просто був рядом в момент, коли Мустафа знімав це відео. Юлія Володимирівна абсолютно чітко сказала, що її основний опонент на цих виборах – це та олігархічна система, яка існує в Україні і яка готова підтримати будь-кого Аби зберігтися як олігархічна саме система.
Ну, тобто тут є такий камінчик вже в город, здається, Порошенка, його ж називають олігархом.
Ні, дивіться, я ні в які городи, ніяких камінчиків не хочу кидати. Я зараз говорю про позицію Юлії Володимирівни з цього питання. Хоча у мене насправді, знаєте, ну, під час режиму Януковича у мене особисто відібрали все, включаючи, робили спробу відібрати житло. І
Ну, пане Сергію, ви успішний адвокат, і ніхто не скаже, що ви там олігарх.
ні, я кажу про інше.
Але ви ж пам'ятаєте, що до...
Я кажу, при цьому я не розумію, як, припустимо, в Україні міг функціонувати мільярдний бізнес без будь-якого тиску або з мінімальним тиском.
Але
Я кажу про багато бізнесів, які от були в Україні. Да?
згадайте фракцію після 2008 року «Батьківщини». Там був дуже серйозний відсоток саме олігархів, які, до речі, більше половини...
Назвіть мені хоча б одного.
Боже, ну там їх було маса.
Ну, крім Жеваго, назвіть мені хоча б одного.
Василь Хмельницький, наприклад.
Василь Хмельницький в 2006 році не був у фракції «Батьківщини». Василь Хмельницький з 2004 року перебував у фракції Партії регіонів. Далі.
Насправді було багато, тому що я це точно пам'ятаю.
Ні, так назвіть мені хоча б одне прізвище. От ви знаєте, ви
Ну, я пам'ятаю...
завжди кидаєтеся штампами. Назвіть мені прізвище олігарха, і я тоді зможу коментувати. Хоча насправді, я перепрошую, ні, дивіться, от почекайте, почекайте.
Добре, Васадзе. Давайте згадаємо... Так.
Давайте ми визначимося в термінології. От я, до речі, трошки поспішив назвати Костянтина Жеваго олігархом.
Так.
Олігарх – це та людина, яка, по-перше, має великий бізнес, одночасно має вплив через медіа на політику, а також інтегрована повністю, як команда, інтегрована в політику.
Політику.
Да?
Угу.
У Таріел Шакрович Васадзе – це достатньо впливовий бізнесмен, але який не має медіаресурсів. Це не є олігарх в розумінні олігархії.
Фельдман.
Фельдман, назвіть мені медійні ресурси, які належать Фельдману.
Ну, принаймні в Харкові він мав медійні ресурси і вплив на них.
Ні, ні, ні. У нас є 9 олігархів, яких знає вся країна. Оце олігархат. Так, є люди, які мають відношення до великого бізнесу. І вони мають певну дотичність до політики, але вони олігархами не є. Тому давайте от будемо чіткі в формулюваннях. Це моя професія, да, юридична, яка вимагає чіткості в формулюваннях.
Так що, послухаємо, що сказала Юлія Володимирівна про Петра Порошенка.
А если Порошенко станет президентом, что тогда?
Я хочу окремо просто своє відношення до ситуації в сьогоднішній владі висловити, свою позицію і своє бачення. Я вважаю, що це перші чесні президентські вибори в Україні.
Я думаю, що не буде жодного нарікання на їх проведення, на наявність фальсифікації і на будь-які інші негаразди, які завжди були присутні на всіх президентських виборах в Україні попередніх. Тобто перші чесні вибори. Ці вибори відрізняє від попередніх виборів ще одна унікальна річ. На цих виборах не буде, по суті справи, змагатися проросійська частина України і проросійська політична сила з прозахідною. І не стоїть питання або-або. Мені здається, що це ті вибори, коли однозначно виграє хтось з демократичних, проєвропейських лідерів політичного поля. І я переконана, що якщо виграє Петро Порошенко, то я, як людина, яка хоче Україні добра, буде зберігати єдність демократичних сил і буде підтримувати всі справжні реформи і перетворення в нашій країні.
Ви знаєте, я би трошечки би відкоментував цю ситуацію і зазначив, що Юлія Володимирівна, коли вона говорить про те, що ці вибори є чесними і демократичними, я би сказав, що ми очікуємо, що вони такими будуть, і для цього є всі передумови. Тобто вперше незадіяний адміністративний ресурс. До речі, сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, виступаючи на з'їзді «Батьківщини», сказав, що від імені уряду, що уряд забезпечить, зробить все від нього залежне для того, щоб ці вибори були дійсно демократичними, дійсно прозорими, дійсно, і ми в це теж віримо. Тому, коли ми говоримо про те, що ці вибори є, ми маємо на увазі, що ці вибори мають всі шанси такими стати. А якими вони вже будуть, то ми побачимо після того, як вони закінчаться. Тому от такий невеличкий нюанс.
Ну, важливо насправді, як будуть вони вибудовані, тому що в умовах, коли за 2 місяці треба, ну, скажімо, там вирівняти, переломити ситуацію, наскільки буде дотримана ця історія, ну, те, до чого закликав насправді Тимошенко, щоб це не були вибори на знищення, так, от до демократичних кандидатів.
Ну, ви знаєте,
Тому що ми всі пам'ятаємо історію 2005 року, і є ж складна історія, насправді, там стосунків Порошенка і Тимошенко, всі про неї знають.
на жаль, питання не в стосунках Тимошенка і Порошенка. На жаль, я мушу уже констатувати, що іще перед початком виборчої кампанії розпочалася абсолютно шалена чорна атака на Юлію Володимирівну. Вона єдиний політик, на якого розпочалась така атака. Абсолютно очевидно, що вона синхронізована, абсолютно очевидно, що вона відбувається з боку того самого олігархату, проти якого бореться Юлія Володимирівна. От, і вона єдиний політик, проти якого така атака йде. Це, як на мене, це, знаєте, це такий знак якості, який на тебе ставлять. Якщо ти єдина людина, на яку нападають, це означає, що тебе найбільше бояться. І це означає, що те, що говорить Юлія Тимошенко, воно б'є влучно в ціль.
Але вона, до речі, говорить не лише про боротьбу з олігархатом. Юлія Володимирівна говорить про те, що необхідно впроваджувати абсолютно конкретні практичні речі. І вона бачить свою передвиборчу програму, по-перше, абсолютно тотально позбавленою будь-якої реклами, тому що в період військових дій це є неприпустимим. І вона вбачає свою, і, до речі, вона звернулася до інших кандидатів з такою самою пропозицією. Вона звернулася з пропозицією, щоб замість реклами або грошей, які можна витратити на рекламу, краще витратити їх на черговий танк або БТР для українського війська, які так зараз необхідні. Це з одного боку, а з другого боку вона запропонувала провести публічні дебати, і це буде найкращою рекламою для кожного кандидата. І, напевно, в цьому є сенс, і лише в публічній дискусії глядач зможе, телевізійний або слухач, якщо це буде радіо, дебати, зможе почути і побачити того кандидата, за якого він хоче проголосувати. І якби такі дебати були в 2010 році, ви пам'ятаєте, що Юлія Володимирівна тоді дебатувала з пустим стільцем, бо Янукович злякався вийти на дебати проти Тимошенко. Можливо, ситуація була би інша і, можливо, менша б кількість громадян України піддалася от на ці солодкі гасла Януковича, який обіцяв країні все, почути кожного і побачити кожного. А буквально через рік після президентської кампанії Вищий адміністративний суд прийняв рішення, що Янукович не зобов'язаний виконувати передвиборчі обіцянки.
А зараз я скажу річ, яка точно не сподобається пану Власенку, але я можу про це сказати. Дивіться, якщо ви кажете про те, що це спрямована кампанія проти вашої...
Знову, знаєте, я перепрошую, що я вас перебиваю, але, будь ласка, я в своєму житті чув багато речей, які мені неприємні, нічого страшного в цьому нема, я готовий до будь-яких запитань.
Так. Окей, пан Сергій. Ну я зараз просто заздалегідь перепрошую в такому разі.
Та нема питань.
Просто мені важко погодитися з тим, що ви кажете, що це, ну, я не знаю, просто, дивіться, країна змінилася, змінилося ставлення до політики. В нас навіть насправді оновилося і в основному, ну, скажімо, більшість зараз кандидатів, з усіх от кандидатів, які будуть зараз фаворитами цих перегонів, напевно, та? Зі старих можна тільки назвати Тігіпка, та? От тих, хто раніше не брав участь в цьому всьому, і Тимошенко.
Та ні, ну, ви знаєте, ні, я перепрошую.
Питання в іншому, тобто, так.
Ну навіщо ж тоді маніпулювати в прямому ефірі? Ну, знов-таки, да, повертаємось. Віталій Володимирович Кличко, якщо б він балотувався, припустимо, да, людина в політиці, ну, мінімально з 2006 року, тобто 8 років.
Ні, звичайно, я зараз кажу просто участь в президентських виборах.
Почекайте. Так при чому? То, ну, це ж не є показник. Так давайте візьмемо, я не знаю, якийсь інший показник, не участь в виборах в ОБСЄ.
Справа тут не в кількісному якомусь показнику, хто скільки там років в політиці.
Почекайте.
Справа ж зовсім не в тому.
А в чому?
Справа в іншому, наскільки політики, скажімо, змінилися, наскільки політики... Тобто, дивіться, от коли був виступ Юлії Тимошенко, яку тільки привезли з Качанівської цієї в'язниці, ув'язнення, зрозуміло, що їй було непросто і так далі.
Так. Так.
Але мені здається, що люди, які її слухали, Дуже були незадоволені саме тим, що політик, як їм здалося, тобто оперує тими своїми поняттями, залишається в межах той.
Скажіть, будь ласка, а ви були на Майдані в цей момент?
Звичайно, я був на Майдані.
І я був на Майдані.
Так знаєте, от ті люди, про яких казали, що це тітушки, які там стали засвистувати або щось вигукувати, невдоволення, там, наприклад, були от мої знайомі громадські активісти.
А у мене принципово інше враження. Та ні. Ні, я не хочу сказати про тітушок, не тітушок. Ви знаєте, зараз Майданом ідуть...
Просто я не розумію, чому ви не можете припустити, що багатьом, справді, людям, які підтримували Майдан, Тимошенко може не імпонувати. Це просто якась аксіома, якщо Тимошенко, то всі за неї.
Ні, нема... Почекайте, так ви не зовсім так. Так нема питань. Звичайно, є багато людей, які розділяють те, про що ви кажете.
Просто до Тимошенко багато претензій, ви ж розумієте?
Так у них є можливість прийти 25 травня на виборах і поставити галочку напроти іншого кандидата.
Абсолютно.
Це перше. По-друге, ви говорите про нові обличчя в політиці. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одне нове обличчя в політиці із тих кандидатів, які мають реальні шанси. Петро Порошенко – нове обличчя в політиці? Ну не смішіть же ж мене і себе в першу чергу. Хто ще? Віталій Кличко – нове обличчя в політиці? Олег Тягнибок – нове обличчя в політиці? Тому Тігіпко, Добкін – нове обличчя в політиці? Ну про що ви кажете? Це по-перше. А з другого боку, нам не потрібні нові обличчя.
Є, так.
Нам потрібні професійні, фахові люди, які зможуть вирішити питання ті, які існують сьогодні в країні. У нас вже була молода, нова команда Черновецького в місті Києві. Нові молоді обличчя. Знаєте, російською мовою одухотворенні. І що ми отримали внаслідок в місті Києві? Тому нам потрібні фахові, професійні люди, які з точки зору своєї політичної ваги і політичного досвіду можуть вирішувати ті виклики, які стоять перед країною. Якщо не буде розв'язано питання взаємовідносин з Європейським Союзом з одного боку і Російською Федерацією з другого боку, пробачте, на карті стоїть існування української держави.
Абсолютно.
Саме тому, на моє глибоке переконання, нам потрібні політики, які зможуть впоратись з цим завданням. Звичайно, до усіх політиків є величезна кількість питань. Деколи вони виправдані, деколи вони не виправдані, ці питання. Я не кажу, що ті кандидати, які йдуть, що вони ідеальні. Звичайно, всі не ідеальні, далеко не ідеальні. І звичайно, що якщо людина перебуває в політиці впродовж тривалого часу, до неї є більше запитань, ніж до людини, яку ніхто не знає.
Я просто лише хотів довести дуже просту думку до відома, так, що насправді, мені здається, країна зараз за ці 4 місяці дуже сильно змінилася. Змінилися також стандарти в політиці. І неважливо, знаєте, Кваснєвський теж ж насправді мав дуже довгу передісторію, скажімо так, але тим не менше він потім зміг стати абсолютно достойним і гідним, хоча це колишній комуніст, та, гідним президентом Польщі, саме за нього Польща і приєдналася до Європейського Союзу.
Пробачте,
Це ж не проблема. Проблема в тому, наскільки політик надається, наскільки...
ви знаєте, ви говорите про писні істини, видаючи їх за якесь откровення.
Тому що... Абсолютно.
Ну, зрозуміло, що ми живемо в іншій країні.
Просто я...
Зрозуміло, що країна змінилася. Зрозуміло, що люди відчули себе нарешті справжніми громадянами.
Правильно?
Звичайно, у них стало інше ставлення до політиків. І повірте, політики це розуміють. Хтось більше, хтось менше. Тому, ну, знаєте, не треба видавати це за якесь откровення. Це я тотально погоджуюсь з усім, що ви сказали. Я тотально погоджуюсь із тим, що не всім подобається Тимошенко. Так само, як далеко не всім подобається Порошенко, або так само не всім подобається Тягнибок, так само не всім подобається Власенко або Савчук. І це нормальна, нормальна демократична ситуація. І у кожного є вибір прийти на вибори 25 числа, поставити позначку напроти того кандидата, якому ти симпатизуєш, і вкинути свій бюлетень в урну. І для цього треба, щоб ці вибори були прозорими, демократичними, щоб на виборця не було тиску і так далі. От і все. Це звичайно нормальна демократія. А говорити про те, що у нас є сьогодні людина, яку тотально підтримує суспільство. Ні, звичайно, такого ніколи не було і ніде не було, окрім як в тоталітарних державах.
Ні, ну, до речі, Порошенко сьогодні сказав про те, що, можливо, йому вдасться виграти в першому турі, якщо ви стежили.
Ну, я не знаю, я не буду коментувати фантазії Петра Олексійовича.
Взагалі може бути синергія виборця, скажімо, Кличка і Порошенка в даному випадку?
Ви знаєте, це складне політологічне питання. Ну, мій аналіз складу цих виборців говорить, дає мені підстави робити дещо інші висновки, але я не буду їх оприлюднювати, щоб це не сприймалося як контрагітація.
Добре, і ну, писав, зокрема, от Сергій Лещенко буквально вчора, він там прогнозував, до речі, що може бути такий розвиток подій з Кличком. Трошки не так, але все одно воно сталося. Кличко зняв свою кандидатуру просто на з'їзді, він думав, що це буде пізніше.
Ну, чесно кажучи,
А Сергій, в тому числі, посилаючись на свої...
я з точки зору політичної не зовсім цього ходу розумію.
Так.
Віталій Володимирович впродовж 4 місяців говорив, в тому числі з парламентської трибуни декілька разів, що він іде в президенти, що він гідний, достойний кандидат, що це його політичне кредо. Я просто не зовсім розумію логіки подальших подій. Чи Віталій Володимирович зрозумів, що його стеля – це мерство в місті Києві, політична стеля, я маю на увазі.
До речі, там зараз дуже непроста теж буде ситуація.
Ну, але знов-таки, я не хочу аналізувати його причини, які його спонукали до цього, хоча з точки зору політичної, мені здається, що це помилка. Але це моє суб'єктивне, я не хочу нікому нав'язувати це.
Так, і також там Сергій посилається на свої джерела, що насправді було дуже серйозні обговорення всередині партії, і мені теж доводилося спілкуватися з депутатами з «Батьківщини», які кажуть, що не всі були в захваті від рішення Тимошенко і балотуватися в президент. Чи справді була така внутрішня дискусія?
Ви знаєте, я не знаю, от я ніколи не хочу коментувати ситуації із джерел, із неджерел. Назвіть мені прізвище, з ким ви говорили, я тоді зможу.
Ну, просто це не відбувається настільки прозоро, щоб я не був змушений звертатися до джерел і до таких от посилань.
Ну, ще раз, от я ніколи не коментую витоки з джерел.
Да? Я можу сказати єдине. Сьогодні на політраді одноголосно підтримано, а політрада – це найбільший представницький орган, окрім з'їзду. Да? На політраді одноголосно підтримано рішення рекомендувати з'їзду висунути Юлію Тимошенко кандидатом. На з'їзді рішення було прийнято одноголосно. Звичайно, як в будь-якій демократичній партії, йдуть дискусії, йдуть обговорення тактик, стратегії і так далі. Але ще раз підкреслю, рішення і на президії, і на з'їзді приймалося одноголосно. Хоча ви бачили, що була абсолютно демократична атмосфера і там, і там, і не було жодних проблем, якби у когось були застереження, їх висловити, там, підняти свій квиток і так далі. Повірте, у нас завжди йде дискусія, у нас завжди є, якщо дійсно є у людей інша думка, вони її вільно висловлюють, і це не викликає жодного відторгнення або дискомфорту.
Ну, а є план Б, от на випадок, якщо Тимошенко програє, це вдарить, можливо, по позиціях партії, зокрема, і напередодні перевиборів Верховної Ради, вони швидше за все відбудуться.
Дивіться, ситуація виглядає наступним чином. Юлія Володимирівна налаштована на перемогу, ми бачимо для цього всі підстави. Я ще раз підкреслю, я особисто вважаю, що Юлія Тимошенко єдиний політик, який може вирішити проблему Криму.
Угу.
І Юлія Володимирівна, до речі, на з'їзді презентувала абсолютно чіткий, майже покроковий план роботи в цьому напрямку. Я не бачу іншого українського політика, який би міг на рівних спілкуватися з керівниками Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації задля того, щоб це питання вирішити, а тим більше переконати деяких європейських політиків змінити їх точку зору, яка вже в принципі є, про те, що от давайте ми зафіксуємо статус-кво, от давайте ми заплющимо очі, що росіяни захопили Крим, але давайте вимагати, щоб вони не пішли далі.
Ну, от, до речі, з європейськими політиками Елмар Брок якось так не дуже захоплені і радо Тимошенко, я так розумію, не балотуватися, також собі дозволило це порад.
А звідки у вас така інформація?
Ну, дивіться, була ж його заява. Також є...
А де? Ви знаєте, сьогодні Григорій Михайлович Немиря спілкувався з Елмаром Броком, саме якщо ми говоримо про невеличке німецьке видання Süddeutsche Zeitung, якщо я не помиляюсь, називається газета, то Григорій Немиря, посилаючись на своє спілкування з Елмаром Броком, зазначив, що абсолютно некоректно процитували пана Елмара в цьому виданні. Це, до речі, ну, теж є частиною певної кампанії антитимошенківської, яка зараз спонсорується от нашими біглими олігархами, біглими очільниками попереднього режиму, в тому числі в невпливових західних ЗМІ, які не зовсім, так би мовити, опікуються своєю репутацією.
Окей. І останнє, можливо, питання. Якою буде тепер ситуація, на вашу думку, в Києві на виборах мера, після того, як там, ну, долучається ще один важковаговик у всіх сенсах Кличко, так? Чи на кого буде ставити «Батьківщина»? Тобто це буде Луценко?
Ви знаєте, Юлія Володимирівна теж відповіла на це питання, даючи інтерв'ю Мустафі Найєму, що ми демократична політична сила, у нас відбуваються дискусії з різних питань. Рішення щодо висунення кандидата у місті Києві прийнято не було. Дійсно йдуть певні дискусії, оскільки це підготовчі дискусії, то, напевно, їх коментувати публічно поки що передчасно. Але як тільки буде рішення, ми його очікуємо в якийсь найближчий термін, звичайно, що про це буде оголошено публічно.
Дякую. Сергій Власенко був у нас в ефірі, народний депутат від «Батьківщини». Дякую за участь.
Дякую вам.